ДПЦК презентувало новий проект десантного катера «Пелікан». Нове судно з алюмінієвого сплаву може десантувати до 20 морських піхотинців. Дослідно-проектний центр кораблебудування, входить до складу «Укроборонпром», представило проект нового катера легкого класу, який за ТТХ здатен перевозити до двох відділень морпихів. Рендер нового судна, яке призначене для транспортування та висадки на необладнане узбережжя десанту, та його тактико-технічні характеристики було оприлюднено на сайті Миколаївського держпідприємства. Варто зазначити, що дані про «Пелікан» опубліковані не в розділі «Десантні кораблі та катери», як, наприклад, дані про «Кентавр», а серед проектів патрульних кораблів, де здебільше розміщуються проекти суден для прикордонних служб. В описі виробу відзначається, що його корпус і основні конструкції виготовляються з легкого металу, ймовірно, так званого морського алюмінію, і не мають бронювання. При цьому сам катер має досить невеликі розміри і за тоннажністю вдвічі менший, ніж броньований «Кентавр ЛК» 23 тонни проти 53. Також він має меншу довжину – 18 метрів проти 24 метра, та пасажировмісність – 20 морських піхотинців проти 36. Максимальна швидкість «Пелікана» заявлена на рівні не менш як 25 вузлів при дальності ходу 400 миль. Для порівняння, в ДШК «Кентавр ЛК» від кузні на Рибальському заявлені до 50 вузлів, при реальних 35 вузлах при дальності ходу до 500 миль. Дякую за перегляд.